Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що якщо ви з другого міста, робота є завжди біля міста роботи з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому дуже важливо, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія С Т В Україна відкрила вакансію у місті Ужгород. Менеджер відповідальний з гарним знанням словацької чи чеської мови. Заробітна платня по результатам співбесіди. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Зичу вам усього найкращого, мирного неба, на все добре.